Так, вітаю вас, любі! Ви на моєму каналі Ведична астрологія для кожного і школа Ганапаті Відія. І з вами Науменко Наталія, ведичний астролог і керівниця цієї школи. І так, сьогодні у нас з вами буде тема прогноз, чого чекати на грудень, останній місяць вже дві тисячі двадцять п'ятого року. Я вам підготувала, щоб ви наглядно могли на ось це подивитися. Ось і тому зараз ми з вами переходимо. І так, грудень, да, він вже скоро, вже декілька днів, і сьогодні, коли я записую це відео, саме сьогодні Сатурн виходить із ретроградного положення. Перед тим, як це зробити, Сатурн спочатку трошечки уповільнюється. Уповільнюється для того, як людина, яка йде в певному напрямку, а для того, щоб потім піти в іншому напрямку, потрібно спочатку зупинитися і потім розвернутися. Так от, в ці дні багато чого відбувалося, да, ми це все спостерігали. Ну, звичайно, те, що стосується України. І давайте тепер з вами заглянемо, які події нам буде давати саме грудень місяць. І так, це ведична астрологія, і це так виглядає саме карта ведичної астрології, північний стиль алмазний. І що ведична астрологія, ну, взагалі бере інші показники для розрахування, і тому всі фахівці ведичної астрології використовують реальне положення зірок на небі, як воно є. Тобто, якщо взяти будь-який додаток і подивитися, в якому знаку зодіака зараз проходить по небу та чи інша планета, то це якраз і буде ведична астрологія. І так, що ми з вами бачимо на початок? Ось так на початку грудня буде виглядати карта. Звісно, висхідний знак може змінюватися, ось всі ці планети можуть стояти в різних домівках, це залежить від часу на протязі дня, але знаки будуть ті самі. І що у нас багато було енергії Скорпіона. І потроху на протязі грудня ми будемо поступово виходити з енергії Скорпіона і рухатись до енергії Стрільця. Так? І все, що ми ось з вами відчували, зараз відчуваємо ось всі ці процеси, да, в суспільстві, в Україні і взагалі, да, ось все це буде давати і свої наслідки вже в грудні, так? Тому що в листопаді дуже багато всього закручувалось, да? Дуже багато. І е, за рахунок великої кількості планет в Скорпіоні це давало що? Це давало те, що багато таємниць виходило на поверхню. У нас три ретроградні планети, і В листопаді, да, були, і ще й Сатурн зупинявся і виходить якраз сьогодні із ретро-руху. І це все підіймало ось таке дуже, дуже такі, ну, потужні обвинувачення, потужні викриття. Це те, чого не було довгий час, тому що знак Скорпіон, ще раз нагадаю, і три ретро-планети. Так от, перша така подія важлива – це повня, да, четвертого грудня, яка буде відбуватися в дуже такому матеріальному знаку е, тільця. Так? І е, це дуже потужна повня. Да? Чому? Тому що саме в знаку тільця наша е, планета, да, місяць, вона набуває максимальної сили. А що таке місяць? Це наш внутрішній світ, це наше сприйняття, це те, як ми реагуємо, це те, на чому ми тримаємо увагу. Так? І тому це буде стосуватися чого саме? Тілець – це про гроші, про самоповагу, да, про наші ресурси, про відносини з тілом, да, про те, що для мене є цінним. І ось це буде виходити на максимум. Так? І тому, ну, в цей період і взагалі запускаються такі енергії, що буде ем, багато розмов про гроші, про ресурси, про те, що я можу собі дозволити, чого я не можу собі е, дозволити. І це вже трошечки як заземлення, тому що тілець земний такий знак, і після такої турбулентності скорпіоновської це вже трошечки якби така з'являється опора. Далі, наступна подія, п'ятого грудня Юпітер знову повернеться в Близнюки. Ось тут вже можна побачити, да? Юпітер, ще він ретроградний, звісно, він ще буде певний час, да? Але він виходить із свого знаку екзальтації Рак і переходить у знак Близнюків. Це про що? Звісно, ми це вже з вами відчували, але да, відчували до жовтня місяця, ми знаходились ось в цих енергіях. Але нагадаю, що Юпітер у Близнюках принесе нам саме да, нові ідеї, да, багато бажання навчатися, виповнювати одночасно кілька справ, да, або і більше. Так? І Юпітер повертається до Близнюків і вже там залишиться до літа, до червня двадцять шостого року. Так? І, звісно, з'явиться трошки більше такої легкості, там, бажання вчитися, спілкуватися, там, подорожувати, да? Це нові контакти, нові зв'язки. Так? Але мінус буде в тому, що ми будемо хотіти дуже багато всього одночасно. Але це складно, да? І буде багато ідей у нас одночасно, але це буде дуже складно втілити, і це така трошечки розпорошеність. Далі.
Але якщо, да, ми знаємо, куди нам рухатись, і знаємо, чого ми хоч-, хочемо, то тоді нам буде набагато легше знайти ті знання, і нам будуть відкриватися самі ті знання, які нам потрібні. Але якщо людина не знає, куди їй рухатись, то ось купа інформації, купа всього, можна буде дуже легко в цьому загубитися. Тому, будь ласка, уважно. Далі, шостого грудня Меркурій повертається до Скорпіона. І ви можете бачити, що з шостого грудня аж чотири планети у нас у знаку Скорпіон. Тобто на початку грудня ще тема Скорпіона дуже-дуже е, актуальна. І про що це? Да? Ну, і це про те, що до нас знову будуть повертатися ось ці теми листопада, да? Теми якихось від, е, викриття знову активізуються, да? Знову ми е, почнемо дізнаватися тайни, секретики. Ну і ось вся ця тема корупції, все це знову ж таки буде на поверхні. Буде на поверхні, тому що активізація, бачите, ще раз показую, і Сонце, і Венера, і Меркурій, і Марс на шосте грудня вони дуже активний знак Скорпіону. Що це буде на такому побутовому рівні? Да? Це ми можемо дізнаватися про якісь тайни, секрети. Хтось може щось, якісь робити козні, якісь такі таємні вчинки робити, щоб може комусь зашкодити. Так? І буде багато напруги, да? Буде багато змін, буде ну, щось таке неприємне може бути. Да? Якісь такі неприємні розмови або розмови на щось таке, що, ну, вважається табу. Тому в цей час будуть на побутовому рівні в житті кожного з нас підсилюватися, ну, такі скорпіоновські теми: ревнощі, страхи, фобії, якісь зміни, зради, секрети. Так? Але в тому числі це дуже класний період для того, щоб що зробити? Подивитися і заглибитися в себе. Не в когось іншого, да, що там ось у того щось так, а у того щось так. Ні, це класний час, щоб ми дослідили свій внутрішній світ і знайшли, може, те, що ми хочемо прибрати. Ідемо далі. Наступна важлива дата – це в проміжку з шостого по восьме грудня буде ганданта. Це такий дуже важливий, актуальний термін в джйотіші. Про що це? Це коли планета переходить із водної стихії, в даному випадку це буде із Скорпіона, і заходить в вогняний знак.
І заходить вогняний знак, і в даному випадку це Стрілець, і відбувається що? Відбувається конфлікт стихій. Да? Відбувається конфлікт стихій, і такий вогонь з водою робить такий вибух, такий пар, пш, ось таке відбувається. І з шостого по восьме грудня буде якраз процес ганданти. Марс буде в процесі переходу із Скорпіона в Стрільця. Так? І в цей період дуже важливо, ну, не приймати якихось важливих рішень. Чому? Тому що Марс – це наш принцип дії, як ми діємо, як ми приймаємо рішення, як ми проявляємо свою волю, як ми взагалі, як поводиться наша життєва енергія. Так? І тому дуже важливо, ну просто ви вже це знаєте заздалегідь, і тому там поставте собі галочку в календарику, нічого не робити в ці дні, тому що може бути такі неадекватні реакції, як я казала, такі пш, щось таке вибухнуло і все, з'явився такий пар, ви нічого не побачили, щось таке трапилось, да, і все. Тому в цей час краще спостерігати, да? Щось допроживати те, що ви, або щось дороблювати, так? Те, що ви починали раніше, да? Але ні в ко-, ні в якому разі, ще повторюсь, нічого не запускати з нуля. Так? Але що класно зробити? Ганданта – це завжди такий стрибок, стрибок кудись в невідоме, да? Але класно подивитися на те, що для вас вже більше не актуальне, що вже не працює і що ви вже готові залишити. Да? Особливо те, що стосується здоров'я, це те, що стосується свого тіла, да, або своїх дій, чого вже я не хочу робити з того, що я робила раніше. І вже сьомого грудня Марс буде у Стрільці. Так? І про що це? Да? Сам знак Стрілець – це про оптимізм, про знання, про віру. Да? І якщо до цього Марс був в Скорпіоні, він був в своєму знаку, але ми могли відчувати якесь роздратування, злість, і все це було у нас всередині, да? Реагувати якось імпульсивно або якось приховано, закопуватись в якісь дрібниці. Да? А тепер що? Тепер Стрілець – це сенси, великі сенси, і у нас з'являється потреба, да? І будуть у нас для нас актуальні запитання. За що ми боремось, куди ми йдемо, саме яку ідею ми з вами намагаємося захистити, так? І куди ми хочемо перейти на довгостроковій основі. Так? І вже після сьомого грудня буде трошки потроху з'являтися розуміння, дійсно, куди ж ми з вами йдемо, ну, стосовно України і нашої е, спільної всіх мети, так?
І тому після цього сьомого грудня вже буде легше, ну і в глобальному сенсі, да, і на рівні кожного з нас, що робити? Поставити собі цілі, робити якісь вже конкретні кроки до своєї цілі, так, бачити її, а не просто, як ми раніше емоційно реагували. Да? Ну і, звісно, це вже класний період для початку навчальних. Всі навчальні проекти дуже класно запускаються для подорожі, для різних ініціатив, да, і все, що пов'язано з розвитком і розширенням нашого внутрішнього, ну, світу сприйняття. Далі наступна важлива подія – це Сонце переходить у знак Стрільця, і це буде відбуватися в п'ятнадцятого грудня. Так? І ми бачимо, що Сонце у нас в Стрільці. Да? І е, про що це? Це про те, що знову ж таки ми перемикаємося з таємниць, з якихось бажань в чомусь закопатися, вже вийти з цього і задати собі питання, куди ми рухаємося, да? В чому мій сенс, в чому мій сенс, або в чому ось цей сенс того, що відбувається. Так? І тому після ось цієї емоційної глибини Скорпіона ми починаємо якось формулювати якийсь курс. Так? І є люди, які будуть відчувати, що ось це я робила, а зараз я взагалі не хочу цього робити взагалі, да? Тому що я нарешті зрозуміла, де мій справжній інтерес, в чому моя зацікавленість, що саме мені відгукується і куди я маю рухатись, тому що сонце – це наша природня атмакарака, тобто показує задачі душі кожної людини. І тому це дуже класний період, да, з середини грудня до середини січня, почати прописувати свої цілі на наступний рік. Ну і, звісно, не з позиції того, що мені потрібно, да, що так має бути, да, а з того, що я відчуваю, що насправді мені хочеться. Ну і, звісно, це найкращий час для того, щоб замовити і зрозуміти, що вас чекає в наступному році. Тобто прогноз на наступний рік, щоб розуміти, які опори ви маєте, які саме події будуть актуальні для вас в новому році. Тому що кожна людина – це має свою унікальну карту. Це як відбиток пальця, як сітчатка глаза, тобто все це дуже-дуже унікально. І у кожної людини є свій сценарій того, що буде відбуватися в новому році, де буде щось легше робити, де буде легше просуватися, де будуть складнощі. І тому, звісно, класно не тільки прописати цілі, а ще й дізнатися, що вас чекає. Тому, бажаючі, всі запрошуються на консультацію, прогноз на наступний рік. Далі, двадцятого грудня у нас дуже важлива подія – це новолуння, молодик або амавасія, як в джйотіші. І саме в цей день Венера так само переходить у знак Стрільця. І тому ми бачимо, да, якщо на попередньому слайді у нас була купа планет у знаку Скорпіон, то вже друга частина грудня, вона вже взагалі інші енергії. Так? І е, чому це такий потужний день двадцятого грудня? Ну, взагалі, коли у нас молодик, ми якби запускаємо новий цикл. Да? І ось це така буде якби тема місяця. Да? І коли молодик у Стрільці, це знову ж таки новий цикл та для наших нових планів і на, не тільки на новий місяць, ну і взагалі на це цілий рік можна вже почати писати плани. Що нам дає, да, коли Венера заходить в Стрільця? Ну і взагалі ми будемо дуже всі відчувати, як на кожна окрема людина, так і в суспільстві трошечки якогось, може, такого піднесення. У нас з'явиться надія, віра, да? Вже ми будемо бачити, до чого ми рухаємося і коли кінець ось всього цього кошмара, який відбувається в Україні. І далі, так, про що це? Це коли Венера у Стрільці, вона, ну, дає певні зміни у відносинах, приносить, да? Тому що до цього був Скорпіон, це про глибину, про якісь секрети у відносинах, багато чого могло б відбуватися у стосунках, а вже Стрілець це про те, а який сенс в наших відносинах, а чи по дорозі нам, а чи маємо ми спільні ці, цілі, мрії, цінності. Тому захочеться глибини у відносинах, да? У відносинах з другою половинкою, взагалі у відносинах зі світом. Навіщо я тут, навіщо я саме в цій країні, навіщо я займаю таку позицію? Тобто ми будемо ставити ось такі запитання для себе. Так? Ну і тому це якраз молодик, да, Амавасія, це якраз і Саме час закладати новий напрямок. Да? Новий напрямок в чому? Все, що пов'язано з саморозвитком, з навчанням. Тому що знак Стрільця – це не тільки про оптимізм, це вже про знання, але про ті знання, які змінюють наш світогляд взагалі, да, і дають нам нове бачення. Ідемо далі. І далі у нас в грудні, двадцять першого грудня, наступна подія – це зимове сонцестояння. Ну, ви всі знаєте, да, що це точка, у якій ніч найдовша, а вже потім день починає ставати більшим. Да? Ну, і це такий тонкий розворот, да? І ми якби виходимо з, з темної такої точки, да? І починаємо рухати вже до весни. Це те, що нас вже надихає і додає нам життєвих сил. Да? Ну і, ну, і це вже таке, да, відчуття, що весна скоро, і тому це дуже класний такий період для того, щоб відпускати старе і запрошувати нові енергії старту, початку, як весна в наше життя. І в кінці, двадцять дев'ятого грудня, у нас Меркурій у Стрільці. Переходить у Стрільця. І зараз ми бачимо так само, скільки, да, багато планет у нас в Стрільці. Да. Про що це, коли Меркурій в Стрільці? До цього він був, буде весь грудень у знаку Скорпіон. Да? Ми будемо досліджувати все потаємне. Але в Стрільці це знову ж таки, да, нам дає можливість логіку нашу і аналіз направити в більш такий оптимістичне русло. Да? І що ще нам дає? Ясність. Да? Все, що ми аналізували більш емоційно, тепер буде для нас більш таким зрозумілішим, да? Більш таким е, структурованішим, більш таким ясним. Да? І після довгого періоду ось цих всіх таких глибоких трансформацій, переживань, які були в житті кожної з нас, кожного з нас, а також в житті країни, так, то з'явиться можливість вже говорити про майбутнє, що нас чекати. Тому вже, ну, ми побачимо перші кроки, що <laughs> перші кроки останніх кроків розвитку ось цих жахливих подій. Тому це буде початок кінця, як це так, якщо можна сказати так оптимістично. Так? Ну і знову ж таки Це ще один такий пункт, коли, якщо ви це не зробили, коли сонечко перейшло в знак Стрільця, то з Меркурієм, особливо перед Новим роком, всі це намагаються зробити, прописати цілі свої, зробити карту побажань, чи ще щось таке зробити. Ось все це дуже класно. Да? Ну і, звісно, класно не забувати про те, що все це загальні поради, які, звісно, допомагають, да, трошки зорієнтуватися. Але кожна людина має свій власний новий рік, свій власний прогноз, і саме він показує все чітко, до чого готуватися, а від чого класно себе унебезпечити. І так, на, наприкінці, про що я хочу вам сказати, це про те, що грудень, да, це місяць, коли м, нас будуть проводити через ось ці три етапи. Ми розпочали місяць з чого? Да? З повні в Тільці. Тому це таке заземлення. Нас оп, заземлили після ось такої турбулентності. Потім буде глибоке очищення і чесність. Знову ж таки, згадуємо, що буде знову ж таки на початку грудня виходити на поверхню, знову якісь скандали, якісь таємниці, ось все це буде відбуватися. Потім далі, а далі ми входимо в нові сенси, в нові напрямки, і це багато планет у Стрільці. Це те, що зараз ми з вами ось тут бачимо, там, де цифра дев'ять, ось тут знак стрілець. Так? І тому <laughs> тут важливо не поспішати, тому що скоро новий рік, да, і все потрібно встигнути. І я хочу вам побажати не піддаватися ось цій такій новорічній лихоманці, що все-все встигнути, все-все. Тому розпочинайте це робити все завчасно, тому що Новий рік – це дуже символічно, і це у нас просто в голові як традиція. Ще раз нагадаю, що для кожної людини Новий рік розпочинається з дня народження. Ось саме це Новий рік, і саме до цього Нового року ми маємо більш глибше готуватися, ніж до ну, такого формального, те, що ми з вами звикли ну, постійно святкувати. Ось, ну і тому, що ще класно порадити, що в цей період класно очищати простір, дозволяти собі бути собою, дозволяти собі казати, що ми відчуваємо, що нас турбує, да? Ну і потім вже надихатися і будувати плани на майбутнє. І так, на цьому у мене все. Я буду трошки пізніше готувати прогнози на вже дві тисячі двадцять шостий рік і загальні прогнози для кожного висхідного знаку. А на цьому я буду завершувати. Якщо вам було цікаво, корисно, обов'язково підписуйтесь на мій канал, обов'язково переходьте в мій Instagram, доєднуйтесь до спільноти в Інстаграмі, в Телеграм-каналі.
І там я публікую корисну інформацію, і взагалі там можна спілкуватися і задавати питання. І приходьте на консультації і на навчання в школі. І я бажаю всім класного місяця наступного, так, і класного плавного переходу в нові енергії. З вами була я, Науменко Наталія, і моя школа, і мій канал Ганапаті Відія, і ведична астрологія для кожного.